Служба безпеки України викрила проросійських агітаторів у різних містах області. Одним з них виявився мешканець Кривого Рогу. Пропагандистам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
На Дніпропетровщині викрито чотирьох пропагандистів. Один із них – мешканець Павлоградського району. Зловмисник публікував в Однокласниках власні дописи на підтримку загарбників, у тому числі героїзував найманців з російської приватної військової компанії «Вагнер». Іншим фігурантом виявився підприємець з Дніпра. Задокументовано, що поблизу одного з міських парків він привселюдно закликав людей допомагати рашистам у війні проти України. Ще один мешканець регіону з Кривого Рогу активно репостив ворожу пропаганду з прокремлівських телеграм-каналів, які підконтрольні спецслужбам РФ. Крім того, на інформаційно-підривній діяльності викрито співробітницю одного з медзакладів Павлограду. У телефонних розмовах зі своїми родичами з Росії вона виправдовувала тимчасову окупацію частини території України.